В сьогоднішньому відео буде гучно, приготуйтесь.
Майже втонув, щось пливе ззаді, пливе щось.
Павук! Спайдермен, блядь!
Дарклінг.
Надіюсь, не полізу, Дімка поліз. Поліз. Дімка вже вмер, походу.
Продовжуємо наші страждання та розвиток в Майнкрафт. Після того, як я переміг двоногу креветку, здохнувши разочок, я помітив, що на тому місці, де ми бились, був затонулий корабель. Чесно вам скажу, лізти туди – це була дуже дурна ідея. Але я ніколи й не вважав себе дуже розумним. Основна причина проблем – це те, що під водою чомусь дуже темно. Настільки темно, що я там взагалі ні чорта не бачив. А джерела світла, яке б світило під водою, в мене з собою не було. Побачивши, наскільки там темно, я виплив назад наверх і вирішив пошуку пошукати джерело світла, яке світить під водою, але нічого толкового не знайшов. Ну що ж, прийдеться плисти з факелами. Вирішив я ставити їх на якийсь маленький проміжуток часу, вони встигали трохи освітити і показати мені дорогу. Ну і звісно, таким чином я планував набирати собі повітря, коли воно в мене закінчується, просто ставити факел до того моменту, поки не надихаюсь. Сундук я знайшов, але полутати його не можу, так як не хватає ні повітря, ні фіга. Ставив я факели і роздумував, що б це мені зробити, поки на мене щось не напало. Розуміючи, що я йому нічого не зроблю, так як я його навіть не бачу, і не розуміючи, що на мене напало, я вирішив забудуватися блоками, щоб врятувати своє життя. І в мене це вдалося, ну, принаймні, на деякий час. І я б мав бути щасливий, що мене все-таки не з'їли під водою, але коли я побачив лут з сундука, я зрозумів, а нахер я туди взагалі поліз. Забрав я цей хлам, виліз з повітряної кишеньки і вирішив, ну може хоч тут ще є сундук. Не знаю чому, але я встиг забути, що там була якась невідома фігня, яка хотіла мене з'їсти. Я про неї забув, а вона про мене ні. Тепер за своїм лутом мені потрібно ниряти, ну це взагалі топчик.
Взагалі до свого луту ніколи не доберусь, там ні хрена під водою не видно, як в цьому. Ай, нахер я туди поліз.
Трішки пожалівся, поки біг, і ось я вже ниряю за своїм лутом. Сховавшись в кишеньку з повітрям, я обдумав свій план і вирішив, що не буду я там більше нічого шукати, я звідси свалюю. Ось я вже пливу до поверхності. Вибратися я зміг звідти та досить легко, я б сказав. Але, як виявилось, вибрався звідти не тільки я, вибралася й ця підводна фігня, яка хотіла мене з'їсти, і успішно це один разочок зробила. А там, де один разочок, там і другий, і вона давала мені таких підсрачників, що я думав, може я все-таки встигну доплисти. Не встиг.
Спроба себе контролювати. Продовжую я бігти за своїм лутом, і мені на дорозі трапляється крака. Я настільки роздратований, що цю краку я придушив голими руками. Ну, практично голими руками. І здавалось би, що мені може не дати забрати мій лут? Ну якщо, та сама фігня, яка мене до берега й докопала. Футболить мене вона по всьому пляжу. Настільки, що я їй взагалі нічого зробити не можу.
Навіть за лутом не можу добігти, мене грю вбиває.
Знову жаліюсь, після чого збираю всі сили в кулак, беру залізного меча і йду на зустріч з цим грю. Не дуже радісно я дострибую до точки своєї смерті, дістаю свого меча і починаю бій насмерть з грю. По факту він не такий вже й сильний. Якщо мати меча, можна його досить легко запинати. І ось я вже в шахті. Копаю руди і дізнаюсь, що геонаху більше шкоди наноситься киркою. Ну, в принципі, мені про це в коментарях писали. Але писали мені це вже після того, як оце було відзнято. Це як і в принципі, коли мені пишуть, чому ти не зробиш броню чи щит. Максимум, що я міг би собі дозволити, це була би залізна броня, в якої досить мало міцності, і ці моби її дуже швидко б мені ломали. Але броню я все-таки зроблю, і вона буде обсидіанова. Самим неприємним для мене було це робити заново цеглу для пічки, яку ти вже скрафтив, тому що всі квести злетіли і воно тобі треба заново виконати. Цеглу з пічки забираю, і ось квест виконаний. Зате з цими додатковими цеглами тепер я можу зробити цю плавильню ще більшою, щоб плавити більше металів і більше в неї вміщалось цих металів. Час банші. двадцята банші. Закінчилась ця битва смертю. Потім я все-таки її відімстив, після чого в мене забагалося, інколи після бійки з баншами я можу літати як в креативному польоту. Я вирішив полетіти подивитися, що там робить мій друг. Мені здається, він не дуже очікував, що я до нього прилечу. Буде гучно. І ось я вилітаю з-за гори, і тут...
Ні? <laughs> Ти що, ідіот чи що?
Блять, дурак, як він кричить.
Не тільки кричить, він ще махається.
Дімка впав.
А що ти шукаєш тут? О, опит. Що ти там шукаєш?
Яблуко.
Майже втонув, щось пливе ззаді, пливе щось.
Я того голову.
Павук? Спайдермен, блядь.
Дарклінг.
Та ну не полізу, Дімка поліз. Поліз.
Дімка вже вмер, походу.
Після чого зі сміху я просто впав в воду. Надіюсь, він на мене не образиться за цей виставлений момент. Повернення в гобітську нору. Час банші, двадцять перша банші на моїй базі. Але вона не просто на мене напала, вона засунула мене в мою ж плавильню. А ця пічка дамажить, це було досить неприємно, я б сказав. Так і хто переміг в цій бійці? Звісно, банші, вона просто розплавила мене в моїй же пічці. Так як я повторно робив ресурси для тінкерської пічки, щоб мені знову зарахувало квест, я тепер можу дозволити собі її досить сильно розширити. Тепер в мене вона три блоки в висоту, це значить, що в мою же пічку мене знову не засунуть, ну принаймні проти моєї волі. Нарешті настав той момент, коли я буду робити броню з обсидіану, а це значить, що я біжу в свою шахту копати обсидіан. Так як тут є тильда, яка дозволяє одразу копати багато блоків, накопати обсидіану не було проблемою. Ти просто зажимаєш тильду, добуваєш один обсидіан і тобі дає велику кількість його, які були в окрузі. Ну і ще отримуєш підсрачника від чупакабри. Це вже вроді двадцять друга банші, яка нападає на мене на моїй же базі. Довгоочікуване виготовлення броні з обсидіану. Тепер в коментарях не будуть писати, а чому ти не зробиш собі броню? І ця броня з обсидіану має дуже багато міцності. Ну, більше, чим залізна, раз в п'ять, мабуть. Чи допомогла мені ця броня, це вже зовсім інша історія. І на цьому я закінчую сьогоднішнє відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Можливо, в кілька наступних днів не буде відео, тому що маю справи, які потрібно вирішити.